Зовсім зовсім скоро настане моя найулюбленіша пора – час справжніх див і, звичайно ж, подарунків. Мені так приємно думати, що ви з нетерпінням чекаєте на мене. Повірте, я вже щосили готую сюрпризи. Мої помічники допомагають пакувати подарунки, а я тим часом знову і знову перевіряю свій довжелезний список добрих діточок. І не хвилюйтеся, я точно-точно ні про кого не забуду. І я зовсім скоро завітаю до кожного дому, до кожного і кожної з вас. А тепер мені час. Готуйте свої черевички та лягайте спати вчасно. До зустрічі, мої дорогі! З величезною, величезною любов'ю до всіх вас. Завжди ваш Святий Миколай.
Напередодні Дня Святого Миколая у дитячому садочку «Дюймовочка» панувала тиша. Діти солодко спали, мріючи про диво. Та саме цієї ночі на них чекала особлива гостя.
Ніч зимова тихо грає, сяє зірочка мала, по землі святий Микола іде стежиною добра. Він несе в торбинці свято, світло серця і дива, і до всіх чемненьких діток у віконце загляда. Святий Миколай, ти прийди до нас, ангелики ніжно співають в цей час, світло добра в кожнім домі горить, добро переможе, поки серце горить. Святий Миколай, ми чекаємо знов, щоб у кожнім серці Розцвіла любов.
Ой, куди ж я прилетіла? Куди я потрапила? Я мала знайти святого Миколая, щоб допомогти йому запалити дитячі серця добром. Але, здається, я загубилася. Може, тут мені допоможуть? Треба розбудити когось.
У, хто це мене так збудив серед ночі?
Ой, щось яскраво світиться.
Я зірочка Миколая, загубила дорогу. Мені дуже потрібно знайти його.
Ми знаємо, як можна допомогти. Я знаю, я знаю. Треба виконати три чарівні завдання.
Іграшки розповіли зірочці, що цукровий вітерець поспішав до святого Миколая і розгубив підказки по дорозі до нього.
Сяє зіронька ясна, сніг пухкий кружляє, в ніч чарівну Миколай в гості поспішає, в кожну хату загляда, тихо усміхається, хто був чемним цілий рік, з дарунком залишається. Миколай, Миколай, до нас завітай, ми чекали цілий рік, слухатися кожен звик. Миколай, Миколай, до нас завітай, хай у кожної дитини здійсниться бажання нині.
Це перша підказка. Вона веде нас до чарівної ялинки.
Вітаю вас, мої маленькі друзі. Я бачила, тут пролітав вітерець-пустунець, і в нього був великий мішок з подарунками. Щоб я відкрила вам шлях, подаруйте мені зимовий таночок. Будь ласочка.
Ти сьогодні швидше спатоньки лягай, бо прийде у гості Миколай. Бачиш, перша зіронька вже горить, то наш Миколай до нас спішить. В нього коні білі, наче сніг, борода сивенька аж до ніг. У сріблясті саночки він сіда, і за вітром в'ється борода. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій. Миколай про діток знає все, подарунки кожному він несе, має для дитячих подушок подарунків повно, аж мішок. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій.
Дякую, мої маленькі друзі. Мені дуже сподобався ваш таночок. Ну, добре. Підкажу вам шлях. Шукайте срібний дзвіночок. Він приведе вас до Святого Миколая. До побачення!
Це знак! Миколай уже близько.
І поки діти спали, Миколай разом із помічниками наповнював їхні серця світлом і теплом.
Мої маленькі помічники, я дуже вдячний вам за добрі серця. Зірочко, ти чудово впоралася. Разом ми подаруємо дітям диво.
Наші діти Миколая ждуть, він до них крокує свою путь. Хтось цукерки в Миколая просить і в мішечок хоче заглянуть. Мико, Мико, Миколай, всім нам щастя побажай, щоб ціла в саду калина, сяє в синій небо край. Мико, Мико, Миколай, Україні миру дай, щоби ненька Україна розцвіла неначе рай. Ми усі попросимо про те, хай війна з країноньки піде, щоби зникли наші воріженьки, засвітило сонце золоте. Мико, Мико, Миколай, всім нам щастя побажай, щоб ціла в саду калина, сяє в синій небо край. Мико, Мико, Миколай, Україні миру дай, щоби ненька Україна розцвіла неначе рай. Мико, Мико, Миколай, всім нам щастя побажай, щоб цвіла в саду калина, сяє в синій небо край. Мико, Мико, Миколай, Україні миру дай, щоби ненька Україна розцвіла неначе рай.
Диво, диво, святий Миколай приходив.
Погляньте, подарунки нам приніс. Ой, подивіться, як багато. Дякуємо йому.
Дякуємо йому.
Так завжди буває. Там, де є добро, віра і любов, диво обов'язково знайде дорогу. З Днем Святого Миколая!